Афіна без множини, а що ще більше занурює тебе в цей світ Одіссеї. А, розкажи про Одіссею українців в, в Афінах, тих нових, які приїхали тепер. А, що вони мають, матимуть і що їм, що їм обіцяли. І давай так, почнемо з очікування, реальність. А що найбільше здивувало в хорошому і в поганому сенсі тих українців, які після початку другої фази і найбільш кривавої фази, яка почалась рік тому, що найбільше їх вразило в хорошому і в поганому сенсі, коли вони прибули в Грецію?
Ну, а з Афінами, як ти кажеш, напевно, у всіх з Афінами, з Грецією через грецьку міфологію особливий зв'язок. Це видно дуже е, по українцях. І це, до речі, відмічають греки, які здивовані тим, що наші діти е, дуже непогано знають грецьку міфологію. Е, Українці, як не дивно, почали приїздити до Греції не відразу, не з перших днів війни, хоча ми очікували цю хвилю набагато раніше, так як є велика грецька громада в Україні, але це сталося якось кілька місяців пізніше. Е, Ну, можна сказати, що українських біженців в Греції і взагалі загалом грецьке суспільство, уряд, все зустріли тепло. Чому? Ну, нам деколи навіть незручно, коли ми відчуваємо, що українців якось виділяють, дуже відрізняють, і це є стало причиною критикою навіть деяких, ну, політичних сил чи деякої преси. Але факт залишається фактом, напевно, цей факт релігії все-таки, і те, що Україна з Грецією дуже давно пов'язані, і те, що на Кримському півострові греки були е, першими. А я думаю, що все це пов'язує наші народи дуже, дуже тісно. Ось, і, ну, перше враження ем, людей, які прибули сюди, це ті обійми, які відкрило саме грецьке суспільство, грецькі люди. Першими, звичайно, приїхали більше вихідці з Західної України, так як тут є, ну, з числа мігрантів, переважна більшість була з Західної і Центральної України, але також, також були репатріанти грецького походження з Донбасу. Так? Тому першими приїхали ті, хто тут когось мав.
І це, вибач, я, знаєш, я, я на секунду вклинюся.
Так.
А, репатріанти з Донбасу, я просто, я пам'ятаю, як я працював якийсь час ще до м, цієї, до новоутворення цієї ракової пухлини ДНР і ЛНР.
Так.
А, і я пам'ятаю ці грецькі села під е, Донецьком, десь між Волновахою і Маріуполем, Стила і, і ще кілька, і, власне, сам Маріуполь.
Так, так.
А наскільки я пам'ятаю, там була величезна громада етнічних греків, які е, жили там, ну, ще, власне кажучи, з часів їх колонізації Кримського півострова тисячі років тому. А скільки з них реально виїхало? І я, я, я не хочу тебе перебивати, але просто якби доповнити, щоб розуміти етнографічну цю картину. Скільки з них приблизно прибули до Греції і як специфіка по ним?
Ти дуже добре робиш. Чому? Тому що насправді ці села в, в Україні, справа в тому, що взагалі грецька діаспора України є особливою, і про це дуже часто тут говорять, про це всі знають. Звичайно, абсолютно кожен грек знає Маріуполь і знає Сартану. От Сартана – це якраз те селище абсолютно унікальне, яке століттями зберігло, зберегло свій діалект, особливий діалект. А ось і е, Сартана було перше селище, яке було абсолютно сплюндроване е, Російською Федерацією, ну абсолютно вщент. І якраз, власне, перший е, колишній мер е, Сартани, а в його, саме в його будинок влучив, влучила оця ракета, яка розбила цей будинок абсолютно, і він вимушений скитатися зараз по всій Україні. Він, до речі, не приїхав до Греції, як багато з, хто з греків, але він залишається в Україні і постійно ми підтримуємо стосунки. Тобто ми про це розповідаємо і самим грекам.
Це дуже цікаво, і так забігаючи наперед, я зроб, зроб, зробимо нотатку, а треба нам його в ефір, треба в нашу студію, і ми влаштуємо розмову з ним.
Дуже.
Це дуже цікава історія, я геть пропустив її.
Обов'язково. Обов'язково, і тим більше, що він постійно є на контакті з Грецією, і він був якраз той, який робив побратимство одного з, одного з муніципалітетів Аттики, яке це єдине побратимство, я про це не, не втомлююся говорити, як на своє, на моєму, так би мовити, на, з мого досвіду, яке працювало, працювало дуже довго, десятиліттями, і дуже-дуже, ну, для обидвох сторін взаємовигідно. Ось тому це буде дуже, дуже цікаво з вами з ним поговорити. Ну і, власне, через кілька місяців після початку війни, напевно, ближче до літа, почали все-таки приїжджати до нас вже, ну, тисячами люди з Маріуполя. Тому що я так розумію, що, як не дивно, ці маріупольці, ці грец-, грецька громада, яка мала можливість і до того виїхати з України, хто мав приїхати, він вже переселився, репатріювався до Греції. Але хто не збирався їхати, вони чомусь до останньої секунди не виїжджали звідти. Ось, і вони з великим запізненням почали прибувати сюди. Ну і, звичайно, після, ну, такого сприятливого клімату, коли тут зустрічали всіх українців, не розрізняючи, чи вони грецького, чи українського походження, це теж такий дуже цікавий момент, який навіть мене здивував.
коли міністр закордонних справ поїхав до Одеси і повіз величезну допомогу гуманітарну, то він чомусь навіть так наголосив на тому, що ми не будемо виділяти грецьку громаду, хоча могли би виділити, на, на мій погляд, тому що там є дуже багато престарілих людей грецького походження, які справді не мали можливості стояти в тій довжележній черзі. Ну, але це вже інше питання. Тобто греки не розділяли абсолютно і зараз не розділяють на українців і грецького походження людей з України. Вони до всіх відносяться однаково. Але в Греції була одна серйозна проблема. Україн... Війна Росії проти України почалася якраз після того, як щойно влягалася криза після великої-великої хвилі мігрантів з Сирії. Ти, напевно, добре про це знаєш, це бачив весь світ, як тут десятками тисяч щодня в'їжджало надзвичайно багато людей, з багато дітей, як ти розумієш, це мусульманська країна, яке воно це було щось дуже таке вражаюче для Греції, і вона ще не встигла оправитися від цього, як почалася криза в Україні. Але, але незважаючи на це, звичайно, і уряд, суспільство, люди прості абсолютно робили все, що могли. Але в нас був один серйозний момент. Наші люди були не готові до того, щоб жити в таких от таборах, знаєш, як приймали, наприклад, ну, біженців е, з Сирії, Афганістану і так далі. Ну, все-таки Україна, як би там не було, вона, ну, європейська країна. Я не хочу нічого сказати, ні не хочу сказати, що якісь були, ну, такі а, снобістські чи якісь моменти, але тим не менше, наші люди, знаєш, де вони би не з'являлися, вони відразу намагалися облаштувати своє місце. Відразу з'являвся якийсь столик, якась вишиванка, якийсь горщик з квіточкою. І греки відразу розуміли, що це так не піде, що це непросто. І, звичайно, ем, ну, це серйозний момент. І тут якраз, до речі, наше консульство, наше посольство, особливо тут в Афінах, воно дуже серйозно попрацювало над тим, щоб оці табори по прийому біженців, які на першому етапі все-таки мусили прийняти дуже велику кількість людей, особливо з дітьми і без престарілих людей, щоб вони значно покращили умови. І вони це зробили. І вони це робили, причому так з великою готовністю.